Вітаємо, коти й кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. Починаємо одразу з цікавого. Українська студія Rebel Monkey готує короткометражний фільм за мотивами культової гри Silent Hill два. Стрічка розповість моторошну історію Джеймса Сандерленда, який отримує листа від покійної дружини Мері і вирушає до Silent Hill. Минула робота студії – це короткометрівка по Alan Wake Unfinished Chapter. Вона йде всього одинадцять хвилин, але точно варта вашої уваги. І гра акторів, і дубляж просто неймовірні. Цього тижня показали сюжетний трейлер South of Midnight. Він нам розповідає про зав'язку гри, духи, потусторонні світи та присмак Лавкрафта. Трошки дивно виглядає візуальний стиль, де періодична анімація в тридцять кадрів, оку незвично, але подивимось, що саме вийде у Compulsion Games. Реліз гри обіцяють восьмого квітня цього року. А ось вам і не смішний прикол про гру. В South of Midnight запланована просто купа локалізацій, але не українська. При тому, що в останній грі Compulsion Games We Happy Few українська є. Тред, де можна попросити додати українську, ми залишимо в описі відео, і дуже-дуже бажано там доброзичливо написати, лайкнути і поширити. Дуже дякуємо за ініціативу Xbox Україна. А українська локалізація в The Blood of Dawnwalker цілком можлива. А як її отримати? Правильно, ввічливо попросити розробників за посиланням, яке теж буде в описі. А Dune Awakening вже анонсувала українську локалізацію, принаймні так каже сторінка в Steam. Ну, тримаємо пальчики. Нарешті гравцям показали нові кадри DOOM The Dark Ages. Цілих одинадцять хвилин. Спочатку в мережу було злито відео з презентації на закритому показі ар ті екс п'ятдесятих серій. Офіційний реліз гри запланований аж на п'ятнадцяте травня, а тепер нам вже і офіційно показали кадри гри. Гра буде дуже атмосферною, з крутою музикою і все з таким же кривавим геймплеєм. І в DOOM The Dark Ages не буде мультиплеєру, натомість ай ді Software максимально зосередилися на одиночній частині гри. І вже є релізний трейлер Ninja Gaiden два Black. Графіка непогана, але не крута. А от геймплей динамічний, кривавий з цим японським стилем. Пориньте у світ шинобі та йокаїв. Чи було у вас бажання пограти у Persona п'ять, але з крутою графікою? Ну, не подобається вам, наприклад, анімешний стиль. А ось двадцять четвертого квітня виходить в реліз Clair Obscur Expedition тридцять три. Візуал, який показали на Developer Direct, особисто нам сподобався. Звісно, дуже важливо те, як воно буде гратись, який сюжет. Але як варіант спробувати дуже схожу бойовку персони в іншій обгортці – це чудова змога. Гра буде в геймпасі Xbox, який, нагадаємо, доступний і на П К. І ще один з головних героїв дуже схожий на Роберта Паттінсона. Чи це лише нам так здалося? Напишіть в коментарях.
Трошки цікавої математики. Продажі Resident Evil два на iOS принесли сто тисяч доларів з моменту релізу десятого грудня минулого року, за даними AppMagic. Гра була доступна зі знижкою десять доларів, що дозволило продати приблизно дев'ять з половиною тисяч копій і принести розробникам дев'яносто п'ять тисяч в період з десятого грудня по восьме січня. З дев'ятого січня ціну повернули до сорока доларів, після чого продажі впали до семи тисяч, а кількість покупців скоротилася до ста сімдесяти п'яти осіб. Також зазначається, що інші мобільні версії ігор серії Resident Evil не показали значних результатів. Наприклад, iOS-версія Resident Evil чотири за рік після виходу мала лише вісім тисяч вісімсот тридцять три покупця. Resident Evil Village близько семи з половиною тисяч, а Resident Evil сім – чотири тисячі двісті. І ще про таке розповімо. Amplitude Studios анонсувала Endless Legend два, наступну частину своєї серії фентезійних стратегій. Завдяки відгукам та досвіду, отриманому з моменту виходу першої гри та назви стратегії Humankind, команда змогла поглибити свої системи, щоб запропонувати розширений всесвіт з більшою кількістю фракцій, сценаріїв та ще більш епічною історією. Океанський світ Саятхи постійно змінюється та розвивається. З'являються нові острови, монстри та погодні стихії. У цій мінливій обстановці вибір має значення, і гравці вирушають назустріч пригодам, завойовуючи нові території, набуваючи досвіду та налагоджуючи стосунки з іншими фракціями, як союзниками, так і ворогами. Для того, щоб дослідити Endless Legend два раніше за інших, студія повернула свою програму «Інсайдери», де зареєстровані гравці можуть бути обрані для раннього знайомства з грою з тридцятого січня. Зареєструватися в програмі можна за посиланням в описі. Коти й кицюнічки, а ми маємо для вас дуже важливий квест в реальному житті. Ми разом із українською спільнотою рольових ігор ар пі джі ю ей відкриваємо збір на генератор для зе ес у, а саме для підрозділу члена нашої команди Бармакота. Його підрозділ зараз працює на Харківському напрямку. Мета збору тридцять дев'ять тисяч гривень. Ми для вас підготували класнючі призи по всесвіту Відьмака. Це набір колекційних коміксів і просто шикарний класний мерч. Всі деталі збору і розіграшу будуть в описі відео і в наших дискордах. Ми знаємо, що разом з вами ми зможемо все. Дуже-дуже-дуже вам сильно дякуємо і міцно обіймаємо. А у що новеньке пограти? Давайте пробіжимося по релізам наступного тижня.
двадцять сьомого січня виходять в реліз Space Engineers два. Це найкраща космічна пісочниця, переосмислена у другій частині. Розкрийте свій творчий потенціал за допомогою потужних будівельних інструментів. Дослідіть таємничу систему Альмагест і розкрийте її захоплюючу історію. Приєднуйтесь до раннього доступу та формуйте майбутнє космічної інженерії. Virtua Fighter п'ять Revo. Ця гра бере геймплей Virtua Fighter п'ять і піднімає його на новий рівень. Підтримка Rollback Netcode, чудове чотири ка зображення та додатковий контент роблять її найкращою версією цієї легендарної гри за всю історію. S C P Fragmented Minds. Ви прибуваєте на об'єкт Марс сто тринадцять. Це занепадаючий пам'ятник амбіціям і невдачам фонду S C P. Колись найбезпечніший об'єкт, а тепер колиска жахів, що кличе вас розкрити свої таємниці. Зіткніться із невблаганними аномаліями, найтемнішими таємницями людства та місією, яка вимагає виживання понад усе. Darkest Dungeon два Inhuman Bondage. Це перше ді ел сі до чудової гри, огляд якої в нас вже є – Темне підземелля два. Прямуйте в диліжансі до давно забутих катакомб під королівством. Саме звідти сочиться їдка загроза. Особливості ді ел сі такі. Матимемо новий міні-регіон, катакомби, де на вас чекають високі ризики і великі нагороди. Можна грати в режимі сповідання і королівства. Нова фракція ворогів, просочених слизом, це унікальні мешканці катакомб. Новий ігровий герой Мерзота. І для Мерзоти передбачені унікальні дрібнички, особливі предмети і повністю озвучена історія. Зокрема, розповідь про минулі події із життя персонажа, які можна переглядати знов і знов. Посилання на наш огляд до основної гри Darkest Dungeon два можна подивитися або отуточки, або в описі. двадцять восьмого січня виходять в реліз Orcs Must Die Death Trap. Це поєднання стратегічного обходження пасток із хаотичними бійками від третьої особи. Вам буде цікаво проходити цю гру знову і знову, нарощуючи силу свого бойового мага із кожною битвою. Знищуйте орди оскаженілих орків самостійно або в компанії. І є українська локалізація, за що дякуємо. Eternal Strands. Бийтеся з епічними, величезними істотами, поєднуючи магічні здібності з арсеналом потужної зброї, щоб утримати світ від занепаду в цій пригодницькій грі від третьої особи. Tails of Iron Whiskers of Winter. Вирушайте у величезне засніжене королівство в цій рольовій екшн-грі. У ролі Арло, спадкоємця доглядача за пустищами. Вирушайте в подорож суровими північними землями, де мешкають велетенські та запеклі бандити. Нам обіцяли кооператив, анонсуючи другу частину, але в Стімі про це просто ноль слів. Гра заявлена як однокористувацька. То, мабуть, передумали, або щось пішло не так, або не вийшло.
The Stone of Madness. Тактика в реальному часі з елементами скрадання. Саме так будемо розважатися в цій грі. А події розгортаються в іспанському монастирі вісімнадцятого століття. П'ятеро в'язнів мають об'єднати свої навички і ресурси, щоб протистояти фобіям і божевіллю, а ще розкрити таємниці монастиря і знайти спосіб утекти. На сторінці в Стімі є демоверсія гри. The Mute House. Натхнена старими і класичними іграми в жанрі survival horror, гра поєднує в собі дослідження, менеджмент ресурсів, головоломки і трохи екшену. Розслідуючи зникнення своєї сестри, Емілі опиняється в пастці в таємничому маєтку. двадцять дев'ятого січня виходить в реліз Achilles Survivor. Так, тепер ми будемо виживати проти товп монстрів за Ахіллеса, оберігаючи свою п'ятку. Це динамічна одноосібна гра в жанрі Bullet Hell. Тут вам доведеться протистояти тисячам ворогів, будувати руйнівні споруди, розвивати свого персонажа, щоб повернутися ще більш потужною машиною руйнування та вижити під хвилями ворогів. тридцятого січня виходять в реліз Sniper Elite Resistance, пропонуючи неперевершену механіку снайперської стрільби, скритність та тактичний бій від третьої особи, гра звертає увагу на приховану війну далеко від лінії фронту, глибоко в серці окупованої Франції. Marvel Spider-Man два. Станьте величнішими. Разом. Неймовірна симбіотична сила штовхає Пітера Паркера і Майлза Моралеса у відчайдушні бої на межі життя, дружби та їхнього обов'язку захищати місто. І все це в новому захопливому розділі франшизи. Перша частина дійсно неймовірна, а друга, ну, кожному по-різному. А тепер ви зможете її оцінити самостійно, граючи з П К. Hello Kitty Island Adventure. Пориньте в затишну пригоду у відкритому світі разом із Hello Kitty та її друзями. Потоваришуйте з улюбленими персонажами, досліджуючи та відновлюючи таємничий острів, розв'язуючи стародавні головоломки, готуючи смачні страви та налаштовуючи себе та свої каюти. І ще багато іншого. тридцять першого січня виходять в реліз Heart of the Machine. Ви перший розумний штучний інтелект, що усвідомлює себе як я. До речі, народжений в місті з нескінченними можливостями. Створіть армію роботів, знищіть ворогів і станьте великодушним правителем машин. Або ж пройдіть будь-який інший шлях. На вас чекає безліч цілей та способів їх досягнення. My Little Life – це розслабляючий лайфхак, який живе внизу екрану, поки ви займаєтесь іншими справами. Citizen Sleeper два Starward Vector – це рольова гра на кістках у людському та щирому науково-фантастичному світі. Ви андроїд, що втік із несправним тілом і з нагородою за голову, і ще без пам'яті про своє минуле. Роздобудьте корабель, знайдіть екіпаж і укладайте контракти, подорожуючи через зоряний пояс.
Коти й кицюнічки, ми дуже дякуємо вам за вашу підтримку, ви просто неймовірні. Чекаємо вас у наступному відео. Грайте лише в якісні ігри, донатьте З С У і слава Україні!